Чи в Польщі ви слідкуєте і чи слідкують поляки щодо закупівель в Україні? Ти, напевно, бачиш, що останні місяці піднімається постійно тема, що місцеві бюджети витрачають не, ну, на думку частини людей, не на критичні витрати гроші, що не можна в час війни, нам тут за кордоном люди допомагають, а ми в той час наші гроші витрачаємо на стадіони, на бруківку тощо. Чи ви дійсно за тим слідкуєте? Як ви сприймаєте цю інформацію? Бо ви ж розумієте, що Україна, попри війну, ми живемо, відбуваються якісь процеси, ремонти відбуваються. Ви це розумієте чи критикуєте, що місцеві бюджети хочуть паралельно займатися своєю поточною роботою і купляти різні там засоби не на війну?
Потрібно розуміти і підходити до цього з здоровим розсудком, тобто е, життя триває і, напевне, певні роботи не можна зупинити, потрібно і фінансування шкіл, фінансування садків, але тим не менше ем, теж потрібно не забувати, що е, в Польщі дуже добре працює російське ІПСО, тобто тут є ем, певні групи людей, котрі ем, підтримують, е, на, на жаль, нашого ворога. Е, І вони досить таки непогано працюють, вони роблять різні вкиди е, в групи, роблять різні вкиди в ЗМІ місцеві про те, що нам допомагає Польща, а ми в цей час купуємо там, скажімо, барабанні е, пристрої, чи купуємо якісь страшезно дорогі речі, які, по суті, країні, котра знаходиться в актив-, в активній фазі війни, війни, не потрібні. І м, люди, котрі ем, не вміють аналізувати, вони дуже швидко проковтують інформацію, тому що їм так зручніше, і, відповідно, відбуваються якісь е, протести проти того, щоб нам допомагали так, як допомагають. Е, теж треба розуміти, що зараз в Польщі Польща активно готується до виборів. І е, ви розумієте, що е, тема війни – це дуже актуальна тема. І аби якось заохотити своїх виборців, потрібно говорити про те, що кошти з бюджету не будуть іти якійсь сусідній країні, а будуть іти державі. Тому зараз, мабуть, таки Польща все-таки негативно ставиться, як і поляки, до того, до тих, до тих наших витрат, які зараз не на місці, не на часі, як на них.